Спішу поділитися із вами рецептом неймовірно смачного супу з брокколі, курячого філе та крем-сиру. Курячу четвертинку та філе заливаємо холодною водою і варимо одну годину з моменту закипання. Обов'язково знімаємо піну. Картоплю нарізаємо довільними кубиками. Цибулю нарізаємо дрібними кубиками та обсмажуємо її на невеликій кількості олії. Моркву тремо на крупній терці і додаємо до цибулі. Тушкуємо овочі ще декілька хвилин, періодично помішуючи. Коли бульйон уже готовий, ми виймаємо м'ясо окремо в тарілку, щоб потім його відокремити. До бульйону додаємо лавровий листок, перець чорний і духмяний горошком, а також додаємо картоплю. Відділяємо м'ясо від кісток та нарізаємо його порційно. Тим часом бульйон із картоплею уже закипів, обов'язково знімаємо піну, яка утворюється зверху. Варимо десять хвилин картоплю, потім додаємо брокколі, у мене заморожені, і варимо знову десять хвилин разом із брокколі. Додаємо моркву з цибулею та повертаємо м'ясо в наш суп. Додаємо сіль, все ретельно вимішуємо та даємо закипіти. В самому кінці додаємо дві столових ложки ніжного крем-сиру Філадельфія. Розмішуємо все до однорідного стану, вимикаємо газ та накриваємо кришкою, даємо настоятись нашому супові. Обов'язково зберігайте собі рецепт і готуйте із любов'ю.